Ви запитували, де можна знайти герб України з мапою Крима у Cyberpunk 2077. Показую. Значить, у локації Псарня у нас є ось така піраміда, це по типу готель якийсь чи ще щось. І по ліву сторону від неї у нас напіврозвалена от така будівля. На мапі це виглядає приблизно ось так. Ось у нас псарня. Ось ця будівля, ось піраміда, і по ліву сторону від неї нам потрібно забратися саме туди. Вуаля, друзі! Не дякуйте.